Позаду мене стоїть Mazda MX-5, і у мене є до неї лише два питання. Чи справді вона настільки крута, як про неї говорять, і наскільки вона швидка? Взагалі-то MX-5 розроблялася як трушний спорткар, тому питання достатньо логічні. Давайте розбиратися. Mazda MX-5 NA була першою і одразу потрапила в ціль. Вона одночасно мила, перелякана, весела. Все залежить від того, з якої сторони на неї подивитися. А переляканих їх багато, тому що їхні мотори викидали і ставили туди все, що завгодно, від роторних, турбочетвірок до V6 і навіть V8. Вона легка, із заводу мала 1,6 на 116 кінських сил. MX-5 NB, можливо, виглядає і не так привабливо, як NA, але душі в неї точно не забрали. Всередині вона вся така сама: веселий спортивний родстер, яким весело керувати. Вона трохи модернізувалася. Покращили гальма, збільшили колеса і підняли трохи потужності, але вона й набрала трохи маси. Фановості вона, правда, від цього точно не втратила. Mazda MX-5 NC виглядає для мене як прийомна дитина у цій сім'ї. Маздаводи, не кидайтесь камінням, почекайте. Спільнота сприйняла це авто не так яскраво, як інші, не лише через її місцями нелогічний дизайн, але й через те, що вона стала сильно важчою. За мірками м'ят гарна вага – це тонна. НЦшка ж важила 1150 кг. За мірками індустрії це не така вже й велика вага, навіть маленька, але не за мірками м'ят. MX-5 ND зовсім інший звір. Лише за її дизайном можна сказати, що вона стала похмурішою, серйознішою. Вона наче так і каже: ну давай. Під капотом у неї так само, як і у NC, 2-літровий двигун, але віддає він трохи більше сил. А ще fun fact. Це авто розроблялося у кооперації з Fiat, тому 124 Spider має ту саму платформу, що й це авто.
I show that I live right, and I'm never gonna let you out of my sight. I've been knocked out, was a nice try, but I guess I get to keep my head on this time.
Нову MX-5 зустріли добре, як мінімум тому, що вона стала легшою. Ви колись бачили модельний ряд, у якому нове авто важить менше, ніж попереднє? Я такого давно не бачив. Всі роблять якісь більші багажники, вичурні салони, які самі по собі важать більше 100 кг. Тут цього немає. Основне, що нам треба знати про ці авто, це те, що це окрема база. А це означає, що їм не доводилося адаптувати щось із чимось. Адаптації звичайних цивільних авто до спортивних зазвичай нічим хорошим не закінчуються. Саме завдяки тому, що це авто розроблялося як дешевий двомісний спорткар, вона така популярна.
Коли ми говорили про GT86, ми говорили про неї окремо, тому що попередник у неї фактично один і був давно, і спільного там фактично нічого і немає. Тут же нам є з чого вибирати. Хочете собі кейкар, тащитеся по сліпим машинам, будь ласка, ваш вибір MX-5 NA. Хочете спорту, драйву, але при цьому кожен день добиратися на роботу з комфортом, будь ласка, у вас є MX-5 ND. MX-5 ND має відносно невелику потужність, але саме її вага робить її швидкою. Тут 160 сил, але є і версії на 180 сил. Співвідношення ваги до потужності у нас більше, ніж у Fiesta ST, і таке саме, як у GT86. Але ми сильно легші, а це означає, що повороти ми будемо проходити сильно швидше і веселіше. Розганяється MX-5 жваво, і за рахунок своєї ваги вам буде здаватися, що ви йдете швидше, ніж є насправді. Підвіска для повсякденного використання підходить. Я думав, що вона жорсткіша, але ні. Вам точно не буде дискомфортно у повсякденних поїздках. І тут я згадую GT86. Вони достатньо схожі в плані комфорту. Все за рахунок правильно підібраної гуми і адекватної роботи підвіски. Що важливо, сиджу я майже по центру авто, а це означає, що у мене фактично немає ніяких коливань. Крім того, розважування у нас майже 50 на 50, і це дуже позитивно впливає на керованість. Сказав я майже, тому що Mazda у своїх розрахунках трошки схитрувала і взяла за точку відліку центр мас авто. Вони це говорили у своїй рекламі. Схитрували вони, тому що розважування взагалі-то вимірюється від центру колісної бази, а не від центру мас. Це дві різні точки. Це точно не впливає на те, як вона керується. Баланс тут просто прекрасний. У MX-5 ставлять блокування з заводу. Правда, не у всі. Ми вже знаємо, що блокування дозволяє нам впевненіше почуватися себе на треку і в моменти, коли нам дуже хочеться проїхатися у паверслайді. Поїхали далі. Сидиться у MX-5 добре, але якщо ви вищий за 1,80 м і дуже плотно входите в качалку, залазити у неї ви будете з трудом. Але ці незручності нівелюються тим, як ви себе почуваєтеся за кермом. А почуваєтеся ви себе як у справжньому спорткарі. Перше, що мені спало на думку, коли я сів за кермо, чому це, бляха, так схоже на Джимні? Коротше, вся ідея в тому, що лобове знаходиться під таким достатньо тупим кутом. У вас дуже цікаві пропорції загалом, лобаш достатньо маленький, скло таке маленьке, і обзорність просто неймовірна. Ви бачите буквально все. І через це це реально, достатньо схоже на Джимні в цьому плані. Спортивна посадка тут справжня. Ви дійсно низько сидите, і у вас достатньо мало місця для будь-яких рухів у сидінні. Але при цьому всьому все достатньо логічно розташоване біля вас.
Кермо під правильним кутом, перемикач КПП знаходиться у правильному місці і вам зручно втикати будь-яку передачу за рахунок того, що тут вам нічого не заважає. Так, у нас тут могли бути якісь підстаканники, які б трохи заважали, але у нас їх тут немає. А оскільки нам тут нічого не заважає, ми можемо в будь-який момент зробити отак от.
I show that I live right, and I'm never gonna let you out of my side. I've been knocked out, was a nice try, but I guess I get to keep my head on this time.
Це не перша MX-5, на якій я їздив, але перша червона. Суть в тому, що оці от червоні вставки, вони йдуть під колір авто. І коли авто чорне, то вони чорні і не так сильно виділяються. Інша справа, коли вони, наприклад, білі. Виглядає класно, але у нас красивий вишневий колір. І наш капот буквально продовжується от у цих вставках. Це дуже класно виглядає, і це буквально плюс 100 до вайбу в авто. Смак. Панель попереду мене достатньо маленька. Настільки маленька, що у нас навіть немає місця для бардачка в звичному для нас місці. Але він тут є, і знаходиться він позаду мене. Але для того, щоб його відкрити, вам доведеться зупинитися, тому що, намагаючись це робити на ходу, ви можете вивихнути собі ненароком плече. Крім цього, у нас є місце отут в підлокітнику. Воно дуже маленьке, і в нього влазить буквально просто 50 гривень. А найцікавіше це те, що у нас є ще камірка за пасажирським сидінням. Загалом використаний такий маленький простір достатньо вдало, але є й певні проблеми. І на цьому я пропоную перейти до недоліків. Перша штука – це відсутність регулювання керма по вильоту. Я вже сказав, що мені сидиться в машині достатньо зручно, але сидиться зручно не усім. І часом компоновка Mazda не залишає вам вибору, окрім як піти на якийсь компроміс. В рестайлінгу в Mazda доставили телескопічну колонку, чим, власне, і виправили цю проблему. Друга проблема – це екрани мультимедіа. Вони у Mazda не дуже надійні і часто розклеюються. Власне, так і трапилося у нас. Шум. Є дві версії MX-5 – Club і GT. У нас версія Club, і в Club шумка стелі гірша, ніж у GT. Це може бути проблемою на довгих поїздках. В цьому плані точно краще буде GT або Hardtop. Загальна висота тачки. Через те, що капот і скло знаходяться настільки низько, машина буквально збирає все каміння з дороги, яке може. І це проблема. Червоний колір Мазди дуже тяжко помалярити. Майте це на увазі. Заміна гуми. Існують цілі меми про те, як люди доставляють гуму на шиномонтаж, коли перевзувають свою MX-5. Як ви розумієте, гуму покласти особливо немає куди. Навіть враховуючи ці всі недоліки, які явно вказують на те, що MX-5 не дуже практична, я б навіть сказав, дуже непрактична, їх все одно люблять. Філософія MX-5 – це задати вам питання: а чого ви хочете? Уважно вислухати і Послати вас нахер, але дати вам те, що вам точно принесе задоволення. Вони приємно відчуваються, гарно керуються і навіть наближена до стоку тачка дуже впевнено поводить себе на треці. Тут ми і підібралися до нашого другого героя. Для того, щоб показати вам, на що насправді здатна MX-5 і наскільки вона швидка, мені доведеться пересісти в інше авто. Це справжня бойова машина. Стокового тут об'єктивно мало. Майже стоковий мотор, окрім компресора, майже стокова підвіска, окрім кайлів. Керується вона зовсім інакше, і це логічно. Я хотів зняти це відео для того, щоб показати, наскільки піддатлива ця машина до тюнінгу і спорту. Коротко по правилам. Є певні класи, в які попадають різні машини. Все залежить від об'єму мотору, приводу, ваги і можливих доопрацювань. В наших реаліях MX-5, напевно, одна із найпопулярніших платформ у своєму класі. Після Сівіків. Поїхати швидше, ніж розумно побудований Civic в своєму класі, достатньо тяжко. Часом Civic навіть покаже кращий час в класах вище. Те саме можна сказати і про MX-5. Якщо з атмосферним мотором MX-5 показує просто феноменальний час проходження кола, то доставивши на неї компресор, ми додали потужності і моменту. І це дуже позитивно впливає на час проходження кола. Звісно, не все впирається у саме авто. Для того, щоб реалізувати весь спортивний потенціал MX-5, вам потрібно мати прямі руки. Власник цього авто нещодавно їздив на Ютас і показав там просто приголомшливий час. Він проїхав Дніпрокарт за одну хвилину рівно. І це був перший час кола на той день. Знаєте, хто був після нього? Кайман GT4. Так, це не дуже великий трек, і потужність там впливає небагато на що. Там потрібна вага, підвіска, гальма. Але те, що MX-5 може конкурувати з такими автомобілями, просто виносить мозок. І що найважливіше, на ній хочеться їздити, їздити, їздити і ще раз їздити! MX-5 – прекрасне авто, яке навряд чи втратить свою актуальність. Перші MX-5 задали неймовірно високу планку того, як має відчуватися в бюджетному спортивному родстері. І сучасні MX-5 цю планку точно тягнуть.
Проїхавшись у ній один раз, ви точно захочете її собі. Ймовірніше, як друге авто. MX-5 точно не практична і не надто зручна, як єдине авто у володінні. Але кожного разу, як ви будете у неї сідати, скидати дах і їхати, ви будете сяяти так яскраво, як тільки можете. А з приводу питань, які я задавав на початку відео, сумніватися немає в чому. Вони неймовірні.